Правда красиво? Весна, друзі, у Трускавці, курортний парк Адамівка. Ми спускаємось від санаторію Кристал, йдемо вниз до джерела Юзя, і також ви просили в коментарях розповісти, що це за будинок посередині курортного парку. Ну, зайдемо, само собою, на джерело, подивимось, скільки людей, чи тече водичка. Взимку, пам'ятаю, були такі коментарі, що джерела там не працювали, ну, але зараз вони працюють. Бачите, ця частина парку, тротуарів таких немає, як війти від центрального бювету до джерела Юзя. Бачите, парк був раніше дуже цікаво виглядав, різні були скульптури, постаменти, були такі місця для відпочинку, де можна було посидіти, подихати свіжим повітрям. Ну, і бачите, раніше я цього місця і не замічав, воно, напевно, влітку заростає і його просто не видно. Ось тут, бачите, такі лавочки є. Раніше цими дорогами ходило дуже багато людей. Зараз, бачите, курортний парк майже порожній. Людей не видно. Я вам вже розповідав в попередньому відео, я тільки що був, друзі, в районі Верхнього бювету, знімав санаторій Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар, Женева, також Гранд Рояль. Розповідав про ціни на відпочинок, так що кому цікаво, заходіть, дивіться, відео вже на каналі. Ну і вже в санаторії Кристал, там діють невеликі акції, але акції це ознака того, що просто зараз немає людей на відпочинку. Акції будуть діяти до початку літа, так що кому цікаво, можете замовляти путівку і приїжджати на відпочинок. Травень місяць, ну вже можна говорити, що після 20 квітня буде, ну, 20-го Великдень, Пасха. Після Пасхи можна сміло приїжджати на курорт. Весна – це прекрасна пора. Зараз почнуть цвісти сакури, буде листя вже зелене на деревах, буде набагато цікавіше. І не буде такої спеки, як влітку. Ну, весна і осінь мені подобається для відпочинку, бо влітку буває дуже спекотно. Подивіться, яка краса. Квіти розцвіли. Парк зараз дуже гарно виглядає, і таке свіже повітря і тишина. Тільки чути, як співають пташки. Не знаю, чи мікрофон камери передається, але дуже гарно співають пташки. Плюс 18 на курорті. Подивіться, яка краса. Ми вже підходимо до джерела Юзя. Пам'ятка архітектури і, здається, пам'ятка гідрології у Трускавці. Дерева ще цвітуть у парку, а людей не дуже багато. Знімав я вже відео і був сьогодні на центральному бюветі, тобто нижньому. Небагато було людей, незважаючи на те, що неділя.
Ну, тут кілька людей є. Раніше, я пам'ятаю, приїхав сюди в 2006 році перший раз. Ну тут, я не знаю, тут в парку було стільки людей, ще не знаю, в будь-якому місті, ну, в інших містах мається на увазі України, не було стільки людей в центральній частині, як було тут, в курортному парку Адамівка. Дуже гарно цвітуть дерева, пташки співають. А давайте, друзі, зайдемо до джерела, покажу, скільки джерел працює. Вода оця Юзя насичена гліцерином і каже, що вона дуже помічна для шкіри рук, обличчя і переважно цією водою вмиваються. Раніше, бачите, був такий фонтан, зараз він не працює. Працює, бачу, зараз тільки два джерела. Бачите, як вода тече. Цікаве таке джерело, але бачите, воно вже в такому зараз стані, що не знаю, потрібно щось з цим робити. Не думаю, що люди приїжджають на курорт і хочуть бачити отаке все непрацююче, розбите. І вже сотні коментарів, можливо і більше, за тротуарну плитку, яка там по дорозі до центрального бювету. Ну, мається на увазі бульвар Торосевича. В частині від центральної площі до бювету. Центральний парк Адамівка в Трускавці був закладений ще у 1895 році, і за десятки років він набув свого сучасного неповторного вигляду і став курортним парком, пам'яткою садово-паркового мистецтва. В Україні у 1984 році та об'єктом природнього заповідного фонду загальнодержавного значення у 2020 році. Дуже багато різних скульптур є в курортному парку Адамівка. Раніше тут працював фонтан біля джерела Юзя, той, що я тільки що показував. Ось тут є така невелика водойма. Минулого року влітку тут плавав лебедь, дуже багато було диких качок. Ну і є тут риба. Знаю, що влітку тут її ловили. Ну, зараз ще, бачите, не сезон, лебедя немає, качок немає. Ну, є тільки голуби. Тут люди приходять годувати також і голубів. У парку є дуже багато таких от різних знаків з напрямками руху, куди можна попасти, куди пройти.
Багато людей приходять в курортний парк Адамівка посидіти, подихати свіжим повітрям, насолодитися цією такою спокійною атмосферою, послухати спів пташок. Також в курортному парку є дуже багато таких відведених місць, де можна посидіти. Є столики з лавочками, можна прийти, сісти пікніком, взяти щось смачненькому. І я знаю, що люди влітку, коли особливо спека, тут під деревами сидять практично по півдня. Ну, я думаю, що мають перерву від бювету, ну, наприклад, коли там на бювет потрібно йти, потім знову. Ну, дуже багато людей приходять сюди, ось за ці столики, сідають. Дуже багато відео є на каналі про курортний парк Адамівка, і неодноразово я вже там розповідав і історію курорту, і курортного парку, як він виник, утворився. Ну, але, друзі, ось за цю будівлю ви мене запитали, і я просто не мав такої інформації повної. Дивишся по картах, написано, що це джерело Марія, джерело Софія. І я думаю, що, друзі, хто дивиться канал Truskavets Travel, особливо з місцевих, я думаю, що ви знаєте, що це за будівля. І обов'язково напишіть в коментарях, друзі. Мені буде цікаво, я озвучу зразу в інших відео, які я буду знімати про курортний парк, розповім, що це за будинок. Не знайшов я якоїсь такої конкретної інформації в інтернеті. Можливо, це просто господарська будівля курортного парку Адамівка. А можливо, ні. Тому, друзі, пишіть обов'язково в коментарях, що це за будинок. Знаходиться посередині парку навпроти пам'ятнику Адаму Міцкевичу. Ну, можливо, знаходяться тут якісь джерела, так як написано на деяких картах, чи це Марія або Софія. Можливо, звідси вона вже подається безпосередньо, ну, подавалась в верхній бювет і подається зараз в нижній бювет. Ось це пам'ятник Адаму Міцкевичу, засновнику курортного парку Адамівка. Ну, курортний парк Адамівка, це вже назвали в його честь. Прекрасна погода, і тут, бачите, дуже багато лавок, де можна посидіти влітку, відпочити, подумати, поспілкуватися. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Небагато людей зараз, обідня пора, зараз вже практично 14:00. Ну, ближче там, наприклад, з 12 до 13, то люди з санаторію «Кристал» спускаються вниз, хто хоче попити свіжої водички з бюветом, можливо, ходять якісь там торгові центри, можливо, якісь ресторани. Бо в верхній частині курорту, там де я знімав відео, там немає жодного ресторану. Ресторан вже є навпроти практично санаторію Кришталевий палац, це Білий дворик. Ось, а далі ресторанів немає, так що і чи кав'ярень. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!